Українська мова колискова — це спів сопілки і солов'я, немовляти перше ніжне слово — це картинка перша букваря. Українська мова калинова — це Карпат легенди, шум Дніпра, тихий шепіт вітру у дібровах і прощальна пісня кобзаря.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова кожного народу неповторна і своя, в нім гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. Е, На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому звучать. Солов'їну, барвинкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти і плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Наче з поля чи з лугівки у розповні літа, чую голос перепілки, з чебреців чи жита, та говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне — українська мова.
Українська мова лагідна й чудова, я люблю її кожне слово. Як солов'їний спів лунає, в Одесі нас не оминає.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч Огріченка і Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Моя українська мова – це пісня землі, що квітне у серці, мов ніжне желе. Вона, наче промінь, веде в майбуття, в її словах віра, любов і життя.
Учись, мій хлопче, відмінником будь, люби і поля, і діброви. Де б ти не жив і де б ти не був, не забудь своєї вкраїнської мови.
Радійте мові, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Мова, мати, батьківщина — це уся моя родина. Батьківщина, мати, мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати нас повік не роз'єднати.